І це друга частина, як ми робимо дерева з біном. Так, я... Ми зупинилися, де ми будемо
Де тут моя їжа? О!
класти дерева тут.
Рибку поїм.
Ще березу. Пішли дерева. Що ти там сидиш?
Це буде короткий мультик, значить, я буду з цим скоро закінчувати.
Так. Дерева, дерева, дерева.
Або я Стіва.
Ти робиш дерева чи ні? Там взагалі.
У жителей?
Ні, в лісах. В ліси йди.
М. Откуда тут залізо? А, це голем ти був.
Ні. Це він коли бився з моб. З мобами, то він помер.
Я хотів його поремонтувати. А.
А там де ще є друг.
Буду собі, кстати, крафтити залізний шлем. Или що залізний?
А навіщо?
А можу скрафтити залізний шлем чи за залізний чобот.
Навіщо? Навіщо це робити?
Бо у мене п'ять заліза.
Ну добре.
Де тут верстак?
Так. Дерева. Ти вже скільки дерев вже? Та ти нуль. Ти займаєшся чим попало.
Шлем!
Ти займаєшся, да, чим попало. Ну все, я вже, по суті, вже нару зробили. А, і ще я чув, що їм ще потрібна троси... тростина. Якби нам треба ще тростину вирощувати.
Ти не розмовляєш з жителем.
Розмовляю. Ось вчора розмовляв з ними. Їм не вистачає тростини.
Ну, коли у мене двадцять заряда,
Якби
я швидко з цим покінчу, коли дерева. Я боюсь, що мене зомбі буде нести. О, все.
так все. Будемо тепер тростину вирощувати. Їм треба багато тростини, я чув.
Вишня, вишня, мама, ти моя вишня.
Так.
Зачем жителям дерева? Чо ти досі не сказав?
Ну, їм, ну, треба, щоб вони будували, доми робили. Щоб було у них, ну, па.
Немає жителей будівельників.
Паливо, щоб в них було. Ну, якби так, щоб в них щось було.
Одинадцять вистачить.
Я вже майже стак вже дерев себе зібрав.
А, значить, все. <laughs> Вперед.
Да, і то я, я, я вже стак дерев вже зібрав.
Скільки треба мені дерев?
Ну, цього вистачить, бо ми вже все. Ми вже, по суті,
Я вже, значить, закінчив.
зробили завдання.
Всім пока.
Так. Та куди?
До побачення
Та, та ти ще маєш ще дерева розкласти.
і хорошого дня.
Та ти ще маєш дерева розкласти, ти що?
А де розкласти?
Ну, пошукай мене.
О. Кстати, можна покрасити обличчя?
Так. Все, все. Зараз дерева. І останній.
Мені надо квіти, краситель.
О!
Де квіти?
О, туди.
Кстати, хлібочок.
Все. Ой, що чогось тут. Так. І все, що.
Мені холодно.